Тарас Шевченко Уривок з поеми Кавказ. За горами гори хмарою повиті, Засіяні горем кровію политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра, і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам з тобою стати. Не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити ми віруємо твоїй силі, і духу живому встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки, за горами гори хмарою повиті, засіні горем Кровію политі.